тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Черкасах за ініціативою громадського руху «Український вибір» відбулася конференція «Народовладдя. Міфи та реальність».
Народовладдя, шановні, це гарантія того, що самі важливі рішення в державі будуть прийматися не в інтересах політиків, не в інтересах політичних кланів, а в інтересах суспільства і в інтересах всього, як кажуть, українського народу.
Реалізація конституційного принципу народовладдя є тією неодмінною умовою, яка закладає основи легітимації державної влади. Лише народ, що є єдиним джерелом влади, наділений правом визначати, які рішення чинної влади є легітимними.
Учасники засідання дали об'єктивний аналіз діям влади, як місцевої, так і державної, а також обговорили недосконалість українського законодавства в царині реалізації реальних прав громадян на управління державою.
Наділення людини великими повноваженнями, необмеженими повноваженнями, яка б людина не була, вона, ви розумієте, значить, сприймає безнаказаність, сприймає відсутність страху перед законом як вседозволеність. І на сьогодні, на сьогодні ми бачимо це в житті.
Підсумовуючи роботу конференції, Володимир Живага наголосив на тому, що країна і суспільство терміново потребують якісних змін.
На сегодняшний день мы уже прошли через большое количество бунтов, и этот бунт еще не закончен. То есть это говорит о том, что а, действительно что-то надо менять. И государственная машина, она дала серьезный сбой. И здесь именно вопрос народовластия уже стоит очень остро. Но это должно быть очень эффективное народовластие. Именно народная власть должна быть в этой стране. Тогда возможны какие-то перемены, возможно движение вперед. И сегодня, конечно же, приятно наблюдать о том, что люди уже к этому привлекаются, больше людей к этому уже привлекаются, больше стоит осознание того, что действительно что-то нужно менять, и кроме нас этого никто не сделает. И в этом, в этой связи, конечно же, украинский выбор дает четкие, внятные, скажем так, векторы, куда надо идти, как надо идти и что для этого нужно делать. И есть взаимное понимание. Я думаю, вместе все равно мы сила, объединив усилия, мы можем добиться много. Громада, каждый гражданин, то есть сам по себе может мало, а объединенные люди в громаду, они могут очень многое. И это нужно использовать.